In war with time.
Break! Tell truth from facade.
Loading.
Fury boils! As you wish. My wrath. You're wide open. Do this enough. Fear no more.
Привіт, я Stuut. Джиянь – перший лімітований персонаж у Вові, а також перший лімітований головний дамагер гри. Багато хто боявся на релізі, що він швидко стане слабким, хтось вважає, що зараз він не конкурентноспроможний. Твердження це є очевидно помилковим, особливо з виходом режиму Wuthering Waves, де він є одним з самих актуальних персонажів через свій постійний дамаг по області, хоча і вежу він проходить без проблем. Персонаж дуже простий і казуальний, але коли доходить до його максимального потенціалу, який і дозволяє йому триматися на високому рівні, все не так просто. Почнемо все з його навичок, а саме з ульти. Це його основний дамаг, стійка з такими драконячими базовими атаками. Вважаються вони дамагом важких атак, що важливо. В серії їх три, до речі, довбити кнопку не обов'язково, можна просто затиснути атаку і воно само буде вертітись. Засумувати ви, до речі, не встигнете, бо оптимальна ротація використовує міни анімації, що піднімає Джияня на новий рівень дамагу, але покажу їх у розділі з ротаціями. Також в ульті в нього збільшений спротив до переривань, що дозволяє танкувати атаки ворога, щоб зробити ідеальне комбо. З плюсів ще може виділити швидкість його атак під ультою, яка дозволяє автоматично контратакувати атаки ворога, не напрягаючись, а також непоганий радіус навколо себе та справді хорошу стяжку. Він, мабуть, найкращий вибір проти малих ворогів, бо притягує їх до себе і тримає в контролі весь час ульти. Відкат в нього шістнадцять секунд при тривалості в десять, але, на жаль, на даний момент використати це адекватно не вийде. Єшка – це просто випад вперед з непоганим дамагом, нічого особливого. Натискати її, до речі, можна в повітрі. Форте набирається базовими атаками, що робити ви ніколи не будете, а також його половина дається за інтроскіл. Використати форте можна або натисненням єшки, або ульти, обидві дії заберуть половину шкали. Використання форти єшкою трохи підсилює її дамаг, але так робити не рекомендовано. Ульта сама по собі при натисненні не дамажить, але якщо у Джияні буде достатньо форте, зміниться анімація та відбудеться три тички з доволі хорошим множником. Вважаються важкою атакою. Ульта в його ротаціях і так натискається одразу після інтро, яке дає йому половину форте, тому проблем з цим нема. Аутро скіл крінжовий, бо дамажить, коли наступний персонаж в команді протягом восьми секунд використовує заряджену атаку, спрацьовує раз на секунду до двох разів. Як правило, ніхто собі цим голову не морочить, та й не всіма персонажами це в принципі реально. Інтро скіл – це просто так собі дамаг, базові атаки не використовуються. Перша пасивка дає десять відсотків атаки за інтро, друга дванадцять крит дамагу за попадання по ворогу. Качає собі крит шанс. Пріоритет прокачки ульта, форти її десь на тому самому рівні єшка, інтро дивлячись на ресурси.
С один додає заряд єшки, та тепер вона їсть два рази менше форте, сіквенс чисто для комфорту з регеном енергії. С два дає додаткову половину форте та збільшує атаку на двадцять вісім відсотків на п'ятнадцять секунд. Третій сіквенс дає шістнадцять відсотків крит шансу та тридцять два крит дамагу на вісім секунд за натиснення єшки, інтро чи будь-якої версії ульти. С чотири дає двадцять п'ять відсотків бонусу важкої атаки на тридцять секунд за натиснення будь-якої ульти. П'ятий сіквенс дає додатковий множник сто двадцять відсотків в аутро, а також здобуває по три відсотки атаки на вісім секунд за попадання по ворогу, максимум п'ятнадцять стаків. Інтро одразу дає всі стаки. І шість дає до двох стаків за натиснення інтро, єшки чи важкої атаки, кожен з яких збільшує множник ульти на сто двадцять відсотків. Якщо підсумувати, сіквенси в принципі сильні, але ранні так собі, С один чисто комфорт для казуального рівня гри, С два слабеньке і того не варте. Старий аеросет є на даний момент найкращим варіантом, за два куски дає десять відсотків аеродамагу і ще тридцять відсотків за інтроскіл на п'ятнадцять секунд. Головний слот можна брати як стару, так і найтмерну мавпу, бафи в них однакові. Стара мавпа — це довга трансформація, з якою треба перемикатись, а також бафи діють п'ятнадцять секунд та даються тільки після другого удара мавпи, тож використовувати її треба грамотно. Її анімація складається з двох ударів, відміняти свапом треба в момент, коли мавпа торкнеться ногами ворога.
Tell truth from facade.
Якщо відмінити зарано, анімація пропаде, якщо запізно, при перемиканні ви опинитесь в повітрі, що для багатьох персонажів втрата часу.
Tell truth from facade.
Вікно для свапу доволі велике, але для когось може бути незручне. Ну і є шанс, що мавпа просто промахнеться, чисто по приколу, навіть впритик, хоча у другому варіанті ви скоріше зарано відмінили анімацію. З досвідом ця проблема майже пропаде. В свою чергу найтмерна мавпа дає бафи просто за те, що вдягнена в головний слот, а також є самоном, тобто не займає час на полі.
Lend me your power.
Купа незручностей з нею уходить, але в неї є мінус, вона генерує менше енергії, особливо якщо ворог втече з її поля. Використовувати той варіант, який вам більше подобається, мені і зі старою нормально. З альтернатив є мікс два плюс два з А Т К та аеросетів, повний атакуючий сет того не вартий, новий аеро на ньому не працює. Чотири кости на крити, три кости на аеро, одинички на атаку. В нижніх статах шукаємо в першу чергу сто п'ятнадцять сто двадцять відновлення енергії, далі крити, атаку та дамаг важких атак. Кращим варіантом буде Сігна, яка дає крит дамаг і в пасивці дванадцять відсотків бонусу дамагу всіх атрибутів та сорок вісім відсотків бонусу важких атак за інтро та ульту. Сігна джинсів через крит шанс та ті самі дванадцять відсотків бонусу в пасивці є непоганою опцією, хоча удалі пасивка майже нічого не дає. Стандартний дворук дає багато атаки та дванадцять вісім відсотків відновлення енергії, далі пасивка мертва. Якщо у вас немає нічого з причиною, то все ж таки раджу викрутити хоча б стандартний дворук, бо далі йде зброя з Battle Pass, яка трохи гірша навіть на ер п'ять, ну і ця чотиризіркова зброя, що ще слабша.
Джиянь наче має опції, але самою ефективною з відривом є гіперкері Джиянь, Мортефі та Хілер. На третій слот краще всього стає Шоркіпер, а також Веріна. Аероровер та Беджі теж працюють, але й гірше. Мортефії замінити важко, бо його аутро дає цілих тридцять відсотків ампліфаю важкі атаки, роздає двадцять відсотків атаки з ес шість та десять відсотків зі стандартного пістолета, якщо той мається, а також добре дамажить в одиночну ціль. Ну і ще носить саппортський сет, але то вже майже кожен може. Також має відносно швидку ротацію при правильній грі, що робить його майже незамінним. З мінусів можу тільки сказати, що він не дамажить у кілька ворогів одночасно, а Джиянь то персонаж у Wuthering Waves, де це важливо. З альтернатив існує Ауто, але його бафи прям гірші. Також як затичку можна поставити Ян-Ян чи Санхуа, що має швидку ротацію та баф атаки на і шість. Ян-Ян навіть може допомогти своїм аутро з заливкою енергії. Але в цьому є сенс майже у всіх випадках, тільки якщо нема Мортефі. Такою максимально фрітоплейною командою середню вежу без аеробафів я таки пройшов, але мати хоча б з нуль Мортефії хочеться. Окрім гіперкері є квіксвапи, але тут вже починається якась територія кіберспорту. До цього ми ще повернемось, але щоб від цього був сенс, треба реалізовувати його наповну, що складно і можу порекомендувати тільки тим, кому справді цікаво з цим розібратись. Спочатку розберемо, як грати самим Джиянем, а потім це все зберемо докупи з командою. Саме дефолтною ротація з релізу – це інтро, ульта, одна автоатака, яка зривається єшкою, і далі просто зажати кнопку атаку, накрутивши ще шість автоатак. Після цього єшка і аутро. Це працює, але щоб Джиянь дамажив більше, використовується техніка відміни першої базової атаки.
You're wide open.
Її деякі називають дабл драконом, бо відміняти треба, коли дракон Джияня заходить на друге коло. Більш зрозумілим орієнтиром є нога Джияня. Робити ривок треба, коли вона майже торкнулася землі. Відпускати атаку, до речі, для цього не обов'язково. Так, дракон більше за ногу, його легше побачити, але він інколи багається і через це не дуже надійний. З часом просто будете відчувати таймінг. Це робиться, бо перша базова атака має більше множник за другу, а також так можна встигнути зробити за ульту на одну базову атаку більше. Поспішати теж не варто, бо хоч анімація дракона продовжується, та маг пропадає саме тоді, коли ви робите ривок. Таким чином ротація виглядає як інтро, ульта, перша базова атака зривається єшкою, потім сім зірваних перших базових атак, єшка і аутро.
Fury boils.
До речі, для досягнення оцих восьми базових атак варто починати бити ще до того, як з'явиться інтерфейс після ульти. І тут, до речі, заскамив мобільних гравців, бо в них тупо нема кнопки. Сім зірваних базових атак все ще краще дефолтного комбо, тому жити можна. На жаль, на ділі не все так просто, як звучить, бо хоч Джиянь і має підвищений спротив до переривань і може дозволити собі не ухилятись, деякі атаки все ще його з нік або просто банально відштовхують. Також вороги можуть стікати від ваших атак, що також зменшує його дамаг. Якщо брати квіксвапи, то ідея полягає в постійних свапах на Джияня, щоб той не переставав робити базові атаки. Я, на жаль, не та людина, на чий геймплей квіксвап Джияня можна рівнятись, я сам ще його поки що прощупую. Вісім базових атак навряд ви зробите, а от сім можна, хоч і важко. Що цікаво, якщо свапнутись на Джияня ульті, він замість драконячої базової атаки зробить звичайну. Щоб цього не допустити, треба свапатись на нього, поки він не пропав з поля, і тиснути базік самому. Після чого моментально свапатись на когось іншого, щоб виграти собі більше часу. Ну і останнє питання перед фінальними ротаціями – це енергія. Джиянь генерує її єшками, яких треба давати дві за час ульти і за потреби одну під час розкасту саппортів. А атаки в ульті також генерують енергію. Чим краще ви граєте Джиянем і чим більше базових атак в ульті попадає по ворогу, тим менше вам треба енергії. Якщо Джиянь не ультує і ви маєте достатньо відновлення, то скоріш за все проблеми в цьому. Ну або ви деретесь проти умовного Герона, що просто від вас улітає. Що ж, нарешті до ротації команди, а саме Джиянь, Мортефі, Шоркіперша або Веріна. Вона утилізує комбо скіпу Мортефі, тобто при свапі на нього серія автоатак починається з найбільш продуктивною по концерту, причому окрім свапу нічого більше натискати не треба. Три таких свапа, звичайна та форте єшки та ульта повністю заряджають його аутро. Також тут присутні трошки чорної магії набору форти Шоркіперші, тому рекомендую подивитись відео про неї в мене на каналі, буде дуже корисно. Спочатку я покажу найскладнішу та найкращу ротацію, а далі вже можна буде її за потреби спростити. Починаємо зі свапу на Мортефі і одразу перемикаємось на Шоркіпершу. Робимо дві базові атаки, третю відміняємо ультою, потім ще два базіка і третій відміняємо форте зарядженкою, яку відміняємо єшкою. Далі перемикаємось на Мортефі та натискаємо єшку на Джияні. Далі перемикаємось на Шоркіпершу та робимо дві базові атаки, свапаємось на Мортефі та натискаємо ехо на Джияні. Після чого повертаємось на Шоркіпершу, форте, ехо та інтро у Мортефі. Форте єшку відміняємо ультою, потім звичайна єшка, Герон і інтро в Джияні.
As you wish. Let's ready.
Єшку Мортефі відміняти Героном не поспішайте, бо нам треба отримати форте з неї на майбутнє.
Tell truth from facade. Fury boils. As you wish. To ashes. Let's ready for battle.
Далі описані раніше дії з Джиянем, намагаємось зробити вісім базових атак.
Unstop.
Це був так званий опенер, перша ротація. Далі все буде трошки простіше. Єшка Джияня і аутро в Шоркіпершу, одразу свапаємось на Мортефі, коли він завершить базову атаку, натискаємо вдвічі Єшку та свапаємось на Шоркіпершу. Третю базову атаку відміняємо Єшкою та свапаємось на Мортефі і одразу на Джияні. Тиснемо ехо та повертаємось на Шоркіпершу. Базік, тиснемо ехо, форте, відміняємо ультою, після чого аутро у Мортефі.
Чекаємо, поки форте Єшка торкнеться ворога, і тільки потім тиснемо ульту, бо інакше є шанс, що Джиянь не ультане. Далі Гірон та аутро у Джияні. Якщо ви десь щось натиснули повільно, то ульта Шоркіперші може бути доступною трохи раніше, тоді і тисніть, щоб в майбутньому довелось менше чекати. Якщо у вас не вистачає енергії на Джияні, то перед ехо мавпи можна вставити єшку, але якщо ви будете все швидко натискати, вона буде ще у відкаті. Тут або чекати, або натискати другу єшку в ульті по відкату, що вдарить по вашому ДПСу. Також, якщо у ворога залишилось мало ХП, то можна не завершувати ульту Шоркіперші, а віддати інтро Мортефі, набрати його форте, попутно кинувши ехо Джияні та берегині, та добити ворога. Але до цього ульта Шоркіперша повинна бути використана прямо перед її інтро минулої ротації, щоб часу дії вистачило. При бажанні можна перед єшками тиснути заряджену атаку Мортефі, щоб задіяти аутро Джияні.
I could take it.
З Веріною трохи простіше. Починаємо зі свапа на Мортефі та робимо три базіка на Веріні: ульта, свап на Мортефі і єшка Джияні.
Life is in everything.
Кіл Веріни, Мортефі, мавпа, атаки в повітрі Веріни та ехо, інтро в Мортефі. Єшка ульта, єшка, Кірон та інтро в Джияні. Це оупенер. Як бачите, він дуже схожий на ротацію Шоркіперші. Наступні ротації теж аналогічні Шоркіперші. До речі, в обох випадках під час оупенеру скіл Джияні натискати не обов'язково, якщо у вас не настільки швидкі пальці, можете просто почекати відкат перемикання і повернутись на хілера. Ну і ухиляння на Мортефі та хілері дозволять пропустити хід. Хух, на цьому в мене все. Дякую, що дивились до кінця. Пишіть коментарі, як вам Джиянь і чи ви знали щось новеньке про нього. Доєднуйтесь до мого телеграму та твічу, ставте лайк, підписуйтесь, якщо мій контент вам до вподоби. Бувайте і до зв'язку.
Ha! Luminous energy. Fruit of evolution. Take form.
You're wide open. Don't you worry.
Oh, source, heed my calling. Sacred light.
Ready for battle.
Strike as one. Ha! Fruit of evolution.
Till truth
Take form. Bask in the sunlight.
You're wide open.
Blessed air.
Ready for battle.
Our light strong through.